Добрий вечір всім. Я вже прийшла в свій підвал, ось годую своїх кошечок. Ось вони дружно їдять кашку. Ось долматка теж щось шукає кашу. Тут друга долматка є. Щас йдемо в другу половину. Ось вже коробка пустіє. Тут бабушки Алевтини прийшов котик за вкусняшкою. Щас ми йому дамо, він чекає. Тут наша забіяка, десь немає Марфуші. Я їм положила кашу, корм сухий, щас ще буду наливати водичку. Тут у нас теж сіренька, черепашка, сірий котик. І похожа теж сіренька, їх дві почти одинакових. Котя, чого не йдеш їсти? Щас бабушки Алевтині будемо давати котикові. Да, ось він чекає, бачите, як. І піду ще в той темний вугол до кошечки. Туди теж її положу і по кругу на вулиці.